Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема розгалуження та цикли, розв'язання задач. Шановні учні, сьогодні ми з вами попрацюємо практично. У нас сьогодні буде досить цікава тема. Сьогодні ми з вами поговоримо про числа Фібоначчі. Це послідовність чисел, де кожне наступне число є сумою двох попередніх. Послідовність починається з 0 і 1. Тому перші кілька чисел виглядають так. 0, 1. Далі сума 0 та одиниці 1. Далі двійка. Двійка у нас є сума 1 та 1. Далі 3. Це є сума двійки та одиниці. Далі 5, 8, 13, 21, 34 і так далі. Тобто ми з вами сьогодні створимо алгоритм програми, яка буде розраховувати послідовність Фібоначчі до введеного користувачем числа. Якщо ви сьогодні вперше почули про числа Фібоначчі, то я вам хочу деякі цікаві факти з цього приводу зачитати. Слухаємо уважно. Послідовність чисел Фібоначчі названа на честь італійського математика Леонардо Пізанського, який був відомий як Фібоначчі. У своїй книзі Ліберакі він описав цю послідовність чисел та їх властивості. Пізанський жив у 12 столітті, але послідовність чисел Фібоначчі зустрічається у багатьох давніх індійських та арабських математичних трактатах. Однак саме Пізанський був перший, хто описав їх в європейській математиці. Ці числа надзвичайно цікаві з точки зору математиків. Ось ми розглянемо, що ж в них таке цікаве, чому вони так часто використовуються в різних сферах людської діяльності, в криптографії, навіть в біології, в соціології. Ось, поговоримо про це. Та зараз давайте відкриємо Python та виконаємо алгоритм за зразком. Повторюйте за відео. Потім ми обговоримо код і більш детально поговоримо про числа Фібоначчі. І так, відкрили компілятор, розпочинаємо працювати.
Вітаю вас! Давайте з вами створимо алгоритм програми, яка розраховує послідовність чисел Фібоначчі. І так, розпочнемо створення алгоритму. Задаємо змінну n цілого типу input. І так, задали подвійні лапки, ввести число, ввести число. І так, добре. Далі задамо ще дві змінну, змінну А та змінну Б. А, Б. Надамо їм початкові значення 0 та 1. Далі у нас необхідно задати умову. If n, перевіряємо, не дорівнює нулі, то тоді print A. Інакше робимо наступне. Print A. Використаємо end. Цей оператор дозволить нам, щоб виводилося в строку через кому. Пропуск поставимо. Далі print B end. Далі while b менше n, то тоді робимо, поки b менше n, робимо наступне. А B дорівнює B.
А, А додати Б. Інакше, точніше, якщо B менше N, тоді робимо наступне. Print, виведемо B. Так само використаємо end. Тепер інакше вже. Else print B. І так, ну ось ми з вами створили. Давайте перевіримо, чи працює чи ні цей алгоритм. Так, запустили. У нас виникла помилка. Чому? Тому що ми бачимо, у нас end дорівнює не стоїть. І так, спробуємо ще раз. Все, добре. І так, введемо, наприклад, число 3. 0, 1, 1, 2, 3. Хорошо, давайте спробуємо трохи більше число. Наприклад, число 10. І так, і вже ми бачимо, ось наша послідовність згенерувалася 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Добре. Тепер давайте далі з вами розберемося построково, що ми робили в цьому алгоритмі. Дякую за увагу. І так, шановні учні, повторили код. Я сподіваюся, що у вас все вийшло і так само, як у мене, розрахував і запрацював цей алгоритм, який розраховує число, ряд Фібоначчі. Ось. Тепер давайте спробуємо кожну строку з вами обговорити, що вона робить, щоб краще зрозуміти, яким чином працює цей алгоритм. І так, обговорюємо. Розглянемо код програми. І так, перша строка n дорівнює int input ввести число. Це запит користувача на введення цілого числа n. Змінна n зберігає це число, яке буде використовуватись для обчислення послідовності чисел Фібоначчі. І так, добре, першу строку розібрали. Друга строка.
А, Б дорівнює 0, 1. Ініціалізація змінних А та Б. Значення 0 і 1 відповідно змінні використовуються для створення послідовність чисел Фібоначчі. Наступна строка. If n ровно дорівнює дорівнює 0, print A. У разі, якщо користувач ввів число 0, програма введе лише перший елемент послідовності 0. Ну, тобто перевіряється у нас, відбувається перевірка. І так, наступне. Інакше print A and кома в лапках. Якщо число n не дорівнює 0, то програма введе перший елемент послідовності 0 and кому. Вказує на те, що після введення значення буде додана кома та пробіл, щоб перші два числа вводились на одному рядку та розділялися комою. Наступна строка print b. Введення другого елементу послідовності 1 після введення буде додано кому та пробіл. While b менше n. Початок циклу while, який буде виконуватися доти, доки b менше заданого числа n, яке ввів на початку користувач. Наступна строка A, B дорівнює B, A додати B. Змішання значень А та Б. Наступним чином А приймає значення Б, а Б приймає значення А додати Б. Ця операція дозволяє обчислити наступне число в послідовності. Ось, до речі, на цьому кроці можна використовувати є, можете спробувати пошукати в інтернеті, є функція в Python, яка розраховує числа Фібоначчі. Ось не обов'язково таким чином. Ну, ми ось з вами саме так розрахували. If b менше n, print b. Наступна строка b, end дорівнює в лапках, кома, лапки закриваються, скобка закривається. Якщо наступне число b послідовності менше заданого числа n, то вводиться його значення. Після введення буде додано кому та пробіл. Ну і останнє else print b. Якщо наступне число b в послідовності більше або дорівнює заданому числу n, то виводиться його значення без коми та пробілу. Тобто це є останнє число. Ось ми з вами построково розглянули той алгоритм, який ми з вами створили. Ну і такий ще наостанок цікавий факт про числа Фібоначчі. Це цікаво знати, що на основі послідовності чисел Фібоначчі науковці змоделювали спіраль Фібоначчі. Що таке спіраль Фібоначчі? Спіраль Фібоначчі – це геометрична фігура, яка складається з послідовності квадратів, розташованих у формі спіралі, де кожен наступний квадрат має площу, що дорівнює сумі площ попередніх двох квадратів у послідовності Фібоначчі. І чому так?
Про числа Фібоначчі і про спіраль Фібоначчі можна сказати, що у неї є досить цікава особливість. Ось ми з вами, як люди, які живемо у навколишньому середовищі, у навколишньому світі, можемо побачити багато явищ в природі, схожих на спіраль Фібоначчі. Ось це і будинок равлика, і чумацький шлях, і, наприклад, коли буревій у нас з'являється, подивіться, ось тут навіть подано у прикладі про квадратів, да, що збільшення відбувається, і це збільшення, ось математики кажуть, воно дуже схоже на послідовність квадратів, розташованих в формі спіралі, згідно чисел Фібоначчі. Ось. Дійсно, ось не випадково цю спіраль навіть називають в математиці золоту. Ось. Тобто, дійсно цікавий такий факт. Науковці гадають, чому так, чому природа обирає саме такі вигляди досить часто. Ось. Є різні наукові праці. Ця тема, вона досить цікава і вона буде розкриватися ось для тих, хто буде вивчати математику більш поглиблено в старшій школі або навіть в університеті, то ви будете неодноразово ще до послідовності чисел Фібоначчі звертатися. Ось, ну сьогодні ми з вами загальні відомості зрозуміли, сподіваюся, вийшло у нас повторити за відео проєкт, ось, і розглянули код. Тепер давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами працювали практично в Python. Практика надзвичайно важлива під час навчання програмування. Шановні учні, продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.